Друзі, всіх радий вітати на каналі Бультер'єр Селянина. Вас вітає Агроаматор. Мене звуть Олександр, і сьогодні в відосі я пропоную вам подивитися, як ми добираємося до точки із сідіратами, де ми сіяли місяців півтора тому. Гірчиця, овес і віко. Зараз пригаємо в ловол і включимося. Ловол ми брали вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року. Це у нас вже вісім місяців. Намотали сто тридцять мотогодин, наорали до п'яти гектарів, культивірували гектара два, фрезували гектара два, їжаками гектар зробили. І все це після п'ятдесяти мотогодин обкатки. Вирішили не ризикувати. Зараз відчиняємо ворота і буде супер відос, як ми добираємося на участочок з сідіратами, де буде пробна діляночка, де будемо садити картопельку. І буде іменно експеримент. Зараз батько прогріє апарата, пригаємо в кабіну і печемо на діляночку. Дай! На пониженні. Тікає ціна. Апорт! Є контакт, пригаємо в ловол і печем. Отак їдемо. Розказуй. Добираємося на участок з сідіратами. В кабіні так, на межі, тісно і комфортно, середина. Дивіться, скільки все місця. І ще один пасажир сюди можна, щоб сів. Ні, я свій одів.
Десь тридцять п'ять кілометрів. Швидкість. Звернули з головної дороги. Вже їдемо ціле нуль цілих дві мотогодини. Дві десятих мотогодини. Ще трохи.
Які задишки, помідори.
Ого, гарні в людей томати. Гарні. Добираємося.
Соя гарна.
Ага. Яка там гарна?
Гарна, гарна.
Ти не розбираєшся.
Так, конечно.
Подиви воно, що то за лисини. Отут, може, й гарна з краю. Зараз загрузимо, дощі пройшли. Не загрузимо? Перву давай. Не, ладно, друга піде. А хто це підкошує хтось?
Вже змолотили ячмінь цей. Змолочений ячмінь.
Соток двадцять.
Ого. Не пройдем. Повезло.
О!
Ого. Цепа нема? Глуши. Цепа надо на такі моменти.
Да, надо купить. Купить троса.
Цепа, да?
Да.
Да.
шість метрів троса.
А без кабіни би пройшли. Такий ловол триста п'ятдесят чотири є. І такий дерево. Дерево кущ. Був би цей цеп. Щас би його тільки дьорг. Але ми вже почти прибули. Ну таке вам скажу, сомнительне удовольствие на тракторі їхати в кабіні. Треба було лясиком валити. Сюди без... Що? Да. А соняха скільки? Сюди би заїжджали, якби не деревце. Треба під виноградник забрати, га? То що? Нормальок. Сідірат додатковий. Отут ми сіяли. То його вже треба срочно орати. Уже пізно даже. Диви. Уже колоски.
То може овес намолоть?
Та якого весна молотим.
А що?
Десь півтора метра, да? А гірчиця де?
А він казав, що гірчиця погано сходить.
Ага. О, ось є. А це гірчиця, диви.
Завіси.
Віко?
Ти що, цепляємо плуга?
Да. Та ні, надо диски.
Ну да.
Або фрезой. Що скажеш?
Це точно не диск.
Оце погано, що колосок кинуло. Але нормально.
Що?
Чим більше зеленої маси, тим нам краще насичить азотом.
Я весь змолотив.
Такий у вас, поїхали. Азотом насичить ґрунт і буде дихати, бо пористіший стане. Це ж лобода зацвіте і буде сіятися.
Да?
А чого її ніхто не косе?
Який хазяїн, то які в нього дерева.
Та давай, коротше, поїхали.
Дерева ні одне не прижило.
Одне є все.
Де, ну?
Бігом. Ось одне живе.
Де ж воно живе?
Диви, ось. Живе. І ось живе. Бо його поливати треба.
Ай, горіх живий.
І обробляти. Ну такий сидерат.
Горіх один живий і другий, тільки ж оце трави рубать його.
Клинка цю?
Та Рома ні, та Рома ото.
Коротше.
Ото
Будемо з цепом. Що я робити? Диски взяти, передискувати. Сразу з цепом їхати. Видіргнуть. Тут цю.
бензопилку бери.
Та там його вирве, це ж ловол. Післязавтра вирішили орати. Подивимося, знімемо передплужники. Якщо що, то дисканем. А потім виорем. Жу-жу-жу. О. А так от вигуляли ловола. А то стояв місяць добрий.
Хорошо, пригай. Отакий вийшов, друзі, відос про ловол і сідератор. На ловоли не ганяли місяців два. Дочекайтесь обов'язково відос про оранку, як ми будемо орати. Отакий ловол. І такий відос, і така полуниця, і такий бультер'єр селянина. Все, всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного неба. Слава Україні, героям слава!